Пані Оксано, вчора натрапили у вашому Фейсбуці на допис, де ви заявили, що Україна програла інформаційну війну. Такий доконаний факт. І ви висуваєте низку тез, де, власне, пояснюєте, чому це так відбулося. Ми розуміємо, що, очевидно, йдеться про якраз програну інформаційну війну саме нашим ворогам, Російській Федерації. І, власне, про це хочемо поговорити детальніше. Чому, на вашу думку, от у вас народилася, сформувалася така теза, і як ви розцінюєте те, що в нас вже майже рік немає міністра інформаційної політики? Нагадаю, що 27 липня того року наші народні депутати відправили у відставку Олександра Ткаченка, який якраз був міністром культури та інформаційної політики. Що взагалі, на вашу думку, відбувається з інформаційною якраз політикою України?
Дякую, що піднімаєте теж ці питання. По-перше, чому взагалі виник цей допис і ці роздуми? Ну, по-перше, я постійно пишу про, значить, щодо інформаційної політики і так далі. Так? Саме в цей день, в день журналіста, коли, значить, наші медіа відзначали свій професійний день, знаєте, я саме і подумала, сформулювати, власне, ці тези, тому що вже багато хто говорить, що ми дійсно програли інформаційну війну станом на сьогодні, так? А от саме сформулювати. Там багато чого ще, там в мене 8 пунктів, можна ще їх продовжувати насправді. Це такі, насправді, основні перші, так, які навіть просто приходять на думку одразу, коли про це думаєш. І дійсно першим пунктом у мене навіть є навіть те, що ви сказали, це відсутність міністра культури та інформаційної політики. Тобто Міністерство інформаційної культури та політики є, міністра нема. Там є виконуючі там обов'язки рік, тощо, тощо, але немає міністра, і це, ну, дуже така симптоматична і показова річ. Так, в Україні, в країні під час війни на знищення, на третій рік повномасштабної війни, на 11-й рік війни, ми не маємо міністра інформаційної політики. І це не просто сумно і прикро, це дійсно програшна стратегія. І коли я маю на увазі, що Україна програла, ну, по-перше, як держава, як інституції державні, так, я маю на увазі, що програла, я думаю, що ми перейдемо ще до питання, а як же взагалі у нас, що зараз відбувається, так, в інформаційному просторі. Як державна інституція на такому системному рівні, держава дійсно програла, і програла її як Росії в зовнішньому світі, так би мовити, і внутрішньо теж Росії, яка сюди заходить своїми ворожими, так, своєю ворожою інформаційною війною.
Так і, власне, програла, я б сказала, власному суспільству в тому сенсі, що внутрішня комунікація з суспільством, так, це теж, в принципі, частина інформаційної політики, вона теж провалена, так, можна сказати, якщо говорити про внутрішню інформаційну політику, про комунікації влади із суспільством, на жаль, це повністю завалена історія. І значить, про важливість взагалі хотілося б насамперед сказати інформаційної війни, так, що це таке? Ну, насправді хотілося б відмітити, що у 20-му сторіччі ще виник цей термін, так би мовити, там трошки в іншому форматі, коли канадський, значить, літературний критик, відомий філософ Маршал Маклуен значить, досліджував вплив медіа на як комунікації, так, на суспільну, на формування суспільної думки. І він ще тоді, в 20-му сторіччі, уявіть собі, коли навіть натяку на інтернет не було і такі комунікації, як зараз, вивів таку формулу, тезу, що істинна тотальна війна – це війна за допомогою інформації. Так? Ну, не дарма є ще одна фраза, що, значить, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому, розуміючи цю важливість інформаційної війни, важливість правильної подачі правдивої інформації, так? І дивлячись, що цей напрямок ми настільки завалили, держава насамперед завалила, влада, то це насправді дуже, дуже сумні думки навіює, скажімо м'яко.
Пані Оксано, на вашу думку, а чому так відбувається? Чи дійсно наші можновладці не усвідомлюють цієї проблеми або ж навпаки свідомо її поглиблюють?
Я, звісно, не можу сказати, чи свідомо, чи несвідомо, я лише можу констатувати факт, так, що я бачу, що як воно відбувається, наскільки, що у них в голові, чи взагалі вони розуміють це, чи що вони роблять. Мені здається, вони переконані, що вони роблять все правильно, і вони про це дуже впевнено якось постійно говорять. Насправді, як я написала, дійсно, з 22-го року, після початку повномасштабної війни, коли у суспільства українського виникло надто багато питань до влади, до президента, який попереджав, що війни не буде, так, заспокоював тощо. На ці питання досі відповідей не дано, вони як дамоклов меч, то, знаєте, нависають, нависають, і рано чи пізно, значить, вибухнуть чи впадуть, чи щось з ними станеться, бо це, ну, воно не може випаритись кудись, ці питання, вони є. Тобто комунікація відсутня. І влада весь цей час, власне, як і до повномасштабного вторгнення, і після ще більше, значить, намагається займатися не інформацією, не інформаційною політикою, так, а контролюванням, контролем інформаційних потоків, інформаційних каналів. Тобто вона намагається не комунікувати з суспільством, а контролювати, значить, будь-які комунікаційні потоки. І це відбувається, значить, через телеграм-канали, які, значить, там веде Банкова і наближені до неї люди, так, і які дуже часто транслюють, на жаль, дезінформацію, а будь-яку критику там в свій бік називають російським ІПСО або там порохоботами тощо, так, нападками. І, значить, телемарафон, який був створений 24 лютого 2022 року, нагадаю, для чого? Для того, щоб висвітлювати події нападу Росії, так, на Україну, повномасштабного вторгнення. Значить, станом на зараз війна перейшла в іншу фазу, як ми знаємо. Тобто це зовсім інший третій рік, тобто це затяжна війна вже, це вже не просто перші дні нападу, коли взагалі невідомо, там, чи встоїть Київ тощо, чи буде в нас допомога від західних партнерів, які повивозили звідси, значить, напередодні всі свої посольства. Так? Наразі ми маємо зовсім іншу картину, зовсім іншу війну, затяжну, там, позиційну, плюс маємо вже деякі результати там і наших там успіхів, і поразок, і тощо, тощо. І, звісно, що підтримку партнерів, і ці партнери, власне, США у своєму звіті, так, Держдепартамент США у своєму звіті щорічному назвав телемарафон, власне, виявив за 23 рік в марафоні напад на тиск на свободу слова в Україні. І це, на жаль, теж не було жодним чином ніяк прокоментовано від української влади, ніяк не прокомуніковано. Телефон продовжує працювати, але абсолютно всім очевидно, що марафон – це вже дохла коняка, яка просто, з якої треба злізти і вже абсолютно по-іншому вибудовувати цю комунікаційну стратегію. Але влада досі тільки так може якось контролювати, як вона думає, всі ці потоки і намагається таким чином їх контролювати.
Пані Оксано, то на вашу думку, чи є вихід із цієї ситуації? Ну, от, зокрема, я так розумію, треба все-таки призначити міністра культури і інформаційної політики. Чи бачите ви достойну кандидатуру в нашій державі? Якщо говорити про той самий марафон, то його треба скасувати. А що робити, наприклад, з Телеграмом?
Значить, ну, по-перше, звісно, що я вважаю, що треба призначити, але я думаю, що його вже не, її, його, значить, людину на цю посаду ніхто вже не призначить, тому що це, ось тут, я думаю, що тут свідомо вже робиться все для того, щоб просто знищити як інституцію це міністерство. І навіть, в принципі, ходили і слухи, і там, і чутки, інсайти, так, що взагалі це міністерство і культури, і політики хочуть ще там з якимись міністерствами об'єднати тощо, так? Тобто, фактично, як інституцію це міністерство хочуть знищити. І, в принципі, багато там говорячих голів вже говорять давно про те, що начебто це міністерство як таке не потрібно. І, власне, я думаю, що його і хочуть знищити, тому навряд, якщо за рік досі нікого не призначили, когось раптом призначать. Ну, тобто це очевидно, мені здається. Тому я навіть не бачу сенсу говорити про якісь кандидатури. У нас в країні дуже багато, насправді, дуже гідних людей, кандидатур, і, можливо, навіть які б, можливо, навіть і взяли б на себе цей відповідальність, і навіть тягар в якомусь сенсі, так, можливо, б і взяли, але їм ніхто не запропонує це зробити. Тому, значить, який вихід? Ну, на жаль, при такій владі, умовно кажучи, і їх, умовно кажучи, стратегії, у нас поки що вихід один – робити своє, тобто на сьогодні інформаційну політику, взагалі якусь так, інформаційний простір і суспільну думку в Україні і поза межами формують, знову ж таки, активісти, блогери, українські, значить, представники культурного простору, медіа тощо, тощо. Так? Тобто немає системної політики держави, але у нас, значить, на волонтерських, так би мовити, засадах, як завжди, так, люди займаються цим і якось ще на цьому тримається. Дійсно багато і блогерів, які просувають і українські наративи, значить, розвінчують там російську пропаганду, дезінформацію, так, борються з цим в інформаційному просторі, як можуть. Тому я думаю, що поки що на цьому все тримається і варто що робити, робити своє.
Пані Оксано, але в цьому контексті якраз цікаво почути ваші міркування стосовно того, чи можна у такому разі певну якусь відповідальність покладати не лише на владу, а й на українське суспільство, яке, як ви кажете, несе зараз на собі цю ношу, але водночас часто можна спостерігати, що якраз українське суспільство доволі таки байдуже до певних процесів, зокрема інформаційних, медійних, які відбуваються в Україні.
Прошу питання, чи може щось українське суспільство зробити? І ще раз.
Так, відповідно, чи повинно якось саме українське суспільство в цьому плані активізуватися, можливо, теж якось не стояти осторонь питання, зокрема, і призначення міністра інформаційної політики, спонукати владу якимись кроками також від себе, можливо, своєю діяльністю і в соцмережах, так само і журналісти, можливо, в цьому плані не дуже активні, не просувають цю тезу, не пояснюють якось суспільству, чому це важливо саме наразі.
Ну, знову ж таки, я тут повернусь до того визначення, так, Маклуена, який ще в 20 сторіччі сказав, що значить, саме засоби комунікації, так, саме медіа, саме їх вплив на суспільну думку. Так? Тобто тут ми говоримо про стратегію, про комунікацію, про інформаційну, значить, політику, яку має вести там саме держава, медіа, тощо, тощо. Тобто професіонали, які, значить, мають впливати, так, на суспільну думку, формувати і взагалі суспільні там наративи, тощо, тощо. Тому вимагати щось тут від суспільства, слухайте, ну суспільство слухає, що йому кажуть, і в 19-му році суспільство захотіло миритися з Росією, з Путіним, так, побачити мір в його глазах, тому що, власне, саме така була пропаганда проведена, так, медіа, не будемо називати, всі їх знають, так, олігархічними, які, власне, і привели до того вибору, який зробили, яке зробило суспільство в 19-му році. Так? Тому зараз, на жаль, я бачу теж такий відкат дуже сильний, коли теж через різні, значить, канали, так би мовити, заходять всі ці російські наративи, про які теж говорять про там примирення, про перемовини, про те, що, значить, можна знову що якось це завершити, там, аби тільки там перестанули гинути там з обох сторін, тощо, тощо. Ці всі, значить, наративи, вони знову несуться, так? І, власне, я ж кажу, що з 19-го року ми, оцей відкат знову відбувся. Тобто ми в 14-му спочатку вірили, що можна якось домовитись з Росією, так? Потім якось поступово побачили, що ні, але в 19-му знову повірили, цей відкат знову відбувся. Тому із суспільством треба працювати на всіх рівнях, починаючи з державних. На жаль, поки що, як і тоді, як і починаючи з 14-го, на собі це несуть волонтери, активісти, патріоти.
Пані Оксано, але якщо говорити, зокрема, ось про ці наративи російські, про це російське ІПСО, яке досить часто потрапляє на український ґрунт в українському суспільстві і поширюється нашими, так би мовити, корисними ідіотами, то чи можна якимось чином все-таки запобігти поширенню цього явища, чи тут мало би дійсно спрацювати знову ж таки держава, заборонивши Телеграм, чи якимось іншим способом все-таки, ну, принаймні, почати боротися в цій інформаційній війні?
Звісно, абсолютно точно держава мала б це зробити, і зараз вже, ну, маючи дійсно різні, у нас є міністр digital, як воно так називається, міністерство, значить, так, значить, і все це можна зробити, було б при бажанні, так, розробити всі ці методи там.
Цивілізації.
У нас же є і медіа, які розвінчують і пропаганду, які відслідковують, які там публікують постійно, значить, всі ці там наративи і ПСО, яке російське несеться, розбирають його. У нас є це все, так, у нас є люди, які цим займаються, але, знову ж таки, на державному рівні, так, щоб закривати ці канали, щоб дійсно їх блокувати, щоб з ними в інформаційному, значить, просторі боротися. Замість цього, на жаль, ми бачимо, що борються у нас чомусь більше з опозиційними там блогерами, яких вони там називають ботами, тощо, тощо. Тобто, на жаль, у нас слуги народу борються більше з внутрішнім, на їх погляд, ворогом, так, хоча це насправді не ворог, але для них так, ніж із зовнішнім, на жаль. Тобто, на жаль, так відбувається. Так, це має, ну, звісно, так, щоб закривати всі ці там канали, щоб вони не заходили чисто фізично в інформаційний, в цьому потоці не неслися. Ну, це можна дійсно тільки на державному рівні, це якось, ну, хоч якось припинити ці потоки. Ось ці потоки треба контролювати якраз такі, які сюди, значить, з Росії заходять, і, як виявилося, мені там навіть писали люди, що там в Одеській області досі там можна зустріти, що працюють російські канали. Тобто, яким чином вони там працюють, тобто через які там спутники це налагоджено, цього взагалі не має бути. Ну, це неприпустимо, це неможливо, це щось за межею. Але це досі так відбувається. Тобто ці потоки, вони, ну, недостатньо контрольовані, як на мене.
Пані Оксано, то все-таки хто, на вашу думку, винен в тому, що Україна програє чи програла інформаційну війну? Чи це, наприклад, Верховна Рада і наші народні обранці, чи Кабмін, чи все-таки Офіс президента на чолі з президентом Зеленським?
Ми бачимо зараз абсолютно одноосібну владу, одноосібне прийняття рішень, абсолютно, так, ухвалення рішень. Тому, ну, що у нас може уряд ухвалити там без президента і Офісу президента? Ну, абсолютно очевидно, що у нас зараз всі рішення ухвалюються в країні одноосібно. Тому, звісно, що повна відповідальність, як і за всі, за таку важливу складову, значить, у цій війні, інформаційну війну, як і за всі інші, значить, складові, так, як і за війну, яка відбувається безпосередньо на полі бою, звісно, що відповідальність повну несе за це президент Зеленський.
Пані Оксано, на вашу думку, чи настане той момент, коли, от, як ви говорите, президент Зеленський, власне, можливо, понесе за це відповідальність, і яка ця відповідальність, на вашу думку, повинна бути?
Тут, ви знаєте, я б все ж таки не дуже компетентна, мені здається, саме в цьому питанні в плані відповідальності там, значить, вже там після війни, тому що ми під час війни взагалі не можемо про це говорити, так? Це не в тому плані, що ми боїмося щось говорити, все ж таки ми демократична країна, а в тому плані, що
Ну так, але безумовно, якщо брати саме інформаційну ось цю політику, інформаційну складову, чи варто зараз говорити про цю відповідальність?
А чи можливо, як на мене, все-таки хтось мав би Зеленському радити та підказувати, і він мав би дослухатися, чи, як ви вважаєте, чи усвідомить він ту ситуацію, в якій ми перебуваємо?
я думаю, якщо досі усвідомлення не прийшло, то навряд. Я думаю, що, ну, президент сам про все сказав, що в нього є 5-6 ефективних менеджерів, яким він повністю довіряє. Я думаю, що ця ситуація вже докорінно точно не зміниться, поки так він буде президентом, а він буде президентом, доки у нас буде, значить, в країні воєнний стан і так повномасштабна, значить, війна. Навряд ця ситуація якось зміниться, а навряд щось він там докорінно зрозуміє і там створить, якщо вже навіть близькі до Банкової, значить, там блогери, так звані журналісти тощо, називають значить, уряд національної єдності так званим Майданом 3. Пам'ятаєте, вони розкачували цю історію, що нібито Майдан 3 готується в Україні. І виявляється, що уряд національної єдності, на який, значить, була і досі є запит у українського там суспільства, притомного, свідомого, вони назвали, значить, буцімто це такий, знаєте, Майдан 3, тобто це напад на нападки на президента, атака, тобто це значить, ми не можемо робити, умовно кажучи. Звісно, що це, ну, вже ми не побачимо, скоріш за все, уряд там національної єдності. Єдине, що, можливо, вплинуло б якось, так, на ось ці там, можливо, думку чи якісь дії президента, можливо, щось таке, яке, звісно, не хотілося б, але щось на кшталт того, що сталося 24 лютого 22 року, так? Тобто якийсь такий ще один масштабний наступ, коли мова вже йде просто про от виживання сьогодні, тут і сьогодні, так? І, на жаль, звісно, не хотілося б, щоб це відбулося знову, і не хотілося б, щоб зміни, в яких ми всі, значить, яких ми всі чекаємо, щоб вони відбувалися тільки через такі струси в країні, так? Але, на жаль, поки що я не бачу інших можливостей.